Привіт, друзі! Ви коли-небудь замислювалися про найдивніші явища у Всесвіті? Квантова заплутаність – концепція настільки дивовижна, що навіть Ейнштейн назвав її моторошною дією на відстані, є одним із найдивніших і найзахопливіших аспектів квантової механіки. Квантова заплутаність – це явище, яке виникає, коли пари або групи частинок взаємодіють таким чином, що квантовий стан кожної частинки неможливо описати незалежно від стану інших, і навіть коли частинки розділені великими відстанями. Це означає, що властивості однієї частинки можуть миттєво впливати на властивості іншої, незалежно від того, наскільки далеко вони знаходяться одна від одної. Ця концепція була вперше запропонована Альбертом Ейнштейном, Борисом Подольським і Натаном Розеном у 1935 році, у тому, що відомо як парадокс ЕПР. Парадокс ЕПР був спробою показати, що квантова механіка є неповною. Ейнштейн і його колеги запропонували уявний experiment, щоб проілюструвати, що якби квантова механіка була правильною, то це призвело б до моторошної дії на відстані, яка, здається, порушує принципи локальності та реалізму. Локальність – це ідея про те, що на об'єкти безпосередньо впливає лише їхнє безпосереднє оточення. Тоді як реалізм – це переконання, що фізичні властивості існують незалежно від вимірювання. Квантова заплутаність, здається, кидає виклик цим фундаментальним принципам класичної фізики. У квантовій механіці частинки, такі як електрони та фотони, можуть заплутуватися в результаті різних процесів, включаючи спонтанне параметричне розсіювання вниз, яке відбувається в нелінійних оптичних процесах, або шляхом взаємодії частинок, що знаходяться поблизу. Після заплутування частинки мають спільну хвильову функцію, яка описує їхній спільний квантовий стан. Коли проводиться вимірювання однієї з заплутаних частинок, хвильова функція руйнується, і стан іншої частинки миттєво визначається незалежно від відстані між ними. Наслідки квантової заплутаності є глибокими. Одним із найважливіших є потенціал для квантової телепортації. Квантова телепортація – це процес, за допомогою якого стан квантової частинки може бути переданий з одного місця в інше без фізичного переміщення самої частинки. Це досягається шляхом використання пари заплутаних частинок як каналу зв'язку. Коли стан частинки, що телепортується, заплутується з однією з частинок у парі, стан може бути перенесений на іншу частинку, ефективно телепортуючи квантову інформацію.
Ще одним важливим застосуванням квантової заплутаності є галузь квантових обчислень. Квантові комп'ютери використовують принципи квантової механіки для виконання обчислень зі швидкістю, недосяжною для класичних комп'ютерів. Заплутані частинки можуть бути використані для створення кубітів, фундаментальних одиниць квантової інформації. Кубіти можуть існувати в кількох станах одночасно завдяки властивості, відомій як суперпозиція. Будучи заплутаними, кубіти можуть виконувати складні обчислення за допомогою квантового паралелізму, потенційно вирішуючи проблеми, які наразі не піддаються вирішенню класичними комп'ютерами. Квантова криптографія також виграє від принципів заплутаності. Квантовий розподіл ключів QKD – це безпечний метод зв'язку, який використовує заплутані частинки для створення ключів шифрування. Оскільки властивості заплутаних частинок нерозривно пов'язані, будь-яка спроба перехопити ключ порушить заплутаність і буде виявлена, що забезпечить безпеку зв'язку. Це пропонує новий рівень безпеки, який має вирішальне значення для захисту конфіденційної інформації в таких галузях, як банківська справа, державне управління та охорона здоров'я. Незважаючи на численні потенційні застосування, квантова заплутаність залишається одним із найзагадковіших аспектів квантової механіки. Було проведено численні експерименти для перевірки принципів заплутаності та її наслідків для нашого розуміння реальності. Одним із найвідоміших є експерименти з перевіркою нерівностей Белла, які вимірюють кореляції між заплутаними частинками. Ці експерименти послідовно підтверджували передбачення квантової механіки, демонструючи, що заплутаність є реальним і вимірним явищем. Щоб зрозуміти всі наслідки квантової заплутаності, важливо зрозуміти основи квантової механіки. По суті, квантова механіка описує поведінку частинок у найменших масштабах. На відміну від класичної механіки, яка діє, виходячи з припущення, що частинки мають певні положення та швидкості, квантова механіка вводить поняття ймовірності. Частинки існують у суперпозиції станів, доки не буде проведено їх вимірювання, після чого хвильова функція руйнується, і частинка надає певного стану. Принцип невизначеності Гейзенберга – ще одне ключове поняття в квантовій механіці. Він стверджує, що неможливо одночасно знати точне положення та імпульс частинки. Цей принцип має глибокі наслідки для нашого розуміння реальності. Припускаючи, що на фундаментальному рівні природа є суттєво ймовірнісною, а не детермінованою.
Квантова заплутаність кидає виклик нашим класичним уявленням про простір, час і причинність. У класичному світі на об'єкти впливає лише їхнє безпосереднє оточення, а інформація не може рухатися швидше за швидкість світла. Однак заплутані частинки, здається, спілкуються миттєво, незалежно від відстані між ними. Це явище призвело до різних інтерпретацій квантової механіки, включаючи багатосвітову інтерпретацію, яка постулює, що всі можливі результати квантового вимірювання існують у паралельних всесвітах. Поняття декогеренції дає можливе пояснення того, чому ми не спостерігаємо квантову заплутаність у нашому повсякденному житті. Декогеренція відбувається, коли квантова система взаємодіє зі своїм оточенням, змушуючи суперпозицію станів руйнуватися в один результат. Цей процес ефективно ховає квантові властивості системи, змушуючи її виглядати класичною. Розуміння та контроль декогеренції є серйозною проблемою в розробці практичних квантових технологій. Нещодавні досягнення в експериментальних методах дозволили вченим створювати та маніпулювати заплутаними частинками зі зростаючою точністю. Наприклад, дослідники успішно заплутали фотони, електрони і навіть великі молекули. Ці експерименти не тільки підтвердили існування заплутаності, але й дали нове розуміння фундаментальної природи реальності. Одним із найцікавіших аспектів квантової заплутаності є її потенціал для революції в нашому розумінні простору та часу. Деякі фізики припускають, що заплутаність може бути ключем до глибшої теорії квантової гравітації, яка має на меті об'єднати загальну теорію відносності та квантову механіку. Відповідно до цієї точки зору, сам простір-час може виникати із заплутаності фундаментальних квантових бітів, відомих як кубіти. Ця ідея все ще є спекулятивною, але вона підкреслює глибокий вплив, який заплутаність може мати на наше розуміння Всесвіту. На додаток до своїх наукових і технологічних наслідків, квантова заплутаність також порушує філософські питання про природу реальності. Якщо частинки можуть впливати одна на одну миттєво на величезних відстанях, що це означає для наших уявлень про причину та наслідок? Чи свідчить заплутаність про те, що Всесвіт принципово взаємопов'язаний, причому всі його частини тонко впливають одна на одну? Ці питання залишаються відкритими для обговорення і, ймовірно, будуть досліджуватися далі в міру поглиблення нашого розуміння квантової механіки.
Ален Аспект і його колеги провели серію експериментів на початку 1980-х років, які надали вагомі докази реальності квантової заплутаності та допомогли закріпити її місце у світі фізики. Парадокс ЕПР припускав, що повинні існувати приховані змінні, які могли б пояснити дивну поведінку заплутаних частинок. Однак у 1960-х роках фізик Джон Белл розробив теоретичну основу, відому як теорема Белла. Теорема Белла показала, що жодні локальні теорії прихованих змінних не можуть відтворити всі передбачення квантової механіки. Іншими словами, якби квантова механіка була правильною, то заплутані частинки демонстрували б кореляції, які неможливо пояснити жодними класичними засобами. Це створило передумови для експериментальних перевірок теореми Белла. І однією з найвідоміших і найважливіших із цих перевірок була проведена Аленом Аспектом і його командою. Між 1982 роками Аспект провів серію експериментів в Інституті оптики у Франції, щоб перевірити передбачення квантової механіки на противагу передбаченням локальних теорій прихованих змінних. В експериментах Аспекта пари фотонів генерувалися в спеціальному процесі, який називається спонтанним параметричним розсіюванням вниз. Цей процес передбачає пропускання лазерного променя через нелінійний кристал, який розщеплює деякі фотони на пари заплутаних фотонів. Ці заплутані фотони потім відправлялися в протилежних напрямках до двох окремих детекторів, розташованих далеко один від одного. Детектори були оснащені поляризаторами, які можна було налаштувати для вимірювання поляризації фотонів, що надходять під різними кутами. Ключова ідея полягала в тому, щоб виміряти кореляції між станами поляризації заплутаних фотонів. Згідно з квантовою механікою, результати цих вимірювань повинні демонструвати сильні кореляції, які неможливо пояснити жодною локальною теорією прихованих змінних. Команда Аспекта використовувала швидкодіючі перемикачі, щоб випадковим чином змінювати налаштування поляризаторів під час польоту фотонів, гарантуючи, що вибір налаштувань вимірювань на кожному детекторі був справді незалежним від іншого. Це було критично важливо, щоб виключити будь-яку можливість того, що детектори можуть впливати один на одного класичним способом.
Результати експериментів Аспекта були чіткими та переконливими. Кореляції між вимірюваннями заплутаних фотонів порушували нерівності Белла, набір математичних нерівностей, які повинні задовольнятися будь-якою локальною теорією прихованих змінних. Натомість результати збіглися з передбаченнями квантової механіки, надаючи вагомі докази того, що заплутані частинки справді демонструють нелокальні кореляції. Експерименти Аспекта стали важливою віхою у вивченні квантової заплутаності. Вони надали перші чіткі експериментальні докази того, що дивні передбачення квантової механіки були правильними, і що заплутаність була реальним і вимірним явищем. Ці експерименти не тільки підтвердили існування квантової заплутаності, але й допомогли закласти основи для розвитку сучасних квантових технологій, таких як квантова криптографія та квантові обчислення. Після новаторської роботи Аспекта було проведено багато інших експериментів, щоб додатково перевірити та дослідити квантову заплутаність. У цих експериментах використовувалися різні типи частинок, такі як електрони та атоми, і застосовувалися далі складніші методи для перевірки меж квантової механіки. У кожному випадку результати послідовно підтверджували передбачення квантової механіки та реальність квантової заплутаності. Наприклад, наприкінці 1990-х років дослідники з Інсбрукського університету в Австрії під керівництвом Антона Цайлінгера провели експерименти із заплутаними фотонами на значно більших відстанях. Вони успішно продемонстрували заплутаність на відстані кількох кілометрів, ще раз підтвердивши, що це явище не обмежується відстанню. У 2015 році була проведена серія безлакунних експериментів з перевірки нерівностей Белла, які усунули потенційні недоліки попередніх експериментів. Ці тести, проведені різними дослідницькими групами по всьому світу, закрили всі відомі лазівки та надали ще вагоміші докази квантової заплутаності. Одним із яскравих прикладів є експеримент, проведений групою дослідників з Делфтського технологічного університету в Нідерландах, у якому для проведення безлакунного тесту теореми Белла використовувалися заплутані електрони в алмазі. Ці експерименти колективно підтверджують розуміння того, що квантова заплутаність є фундаментальним аспектом природи, кидаючи виклик нашим класичним уявленням про простір, час і реальність.
Вони проклали шлях до нових і захоплюючих досягнень у квантовій науці та технологіях, обіцяючи майбутнє, де квантова механіка відіграватиме ще більш центральну роль у нашому розумінні Всесвіту. Оскільки вчені та інженери продовжують використовувати силу квантової заплутаності, ми можемо очікувати появи широкого спектру революційних досягнень. Одним із найбільш перспективних застосувань квантової заплутаності є галузь квантових обчислень. Традиційні комп'ютери використовують біти, які можуть бути або 0, або 1 для обробки інформації. Квантові комп'ютери, з іншого боку, використовують квантові біти або кубіти. Кубіти можуть існувати в кількох станах одночасно завдяки властивості, яка називається суперпозицією. Коли кубіти заплутані, вони можуть виконувати складні обчислення з безпрецедентною швидкістю. Ця здатність має потенціал для революції в галузях, що вимагають величезної обчислювальної потужності, таких як криптографія, розробка ліків та матеріалознавство. У криптографії квантова заплутаність пропонує новий рівень безпеки завдяки квантовому розподілу ключів QKD. QKD використовує заплутані частинки для генерації ключів шифрування, якими обмінюються дві сторони. Унікальність QKD полягає в тому, що будь-яка спроба перехопити ключ порушить заплутаність, сповіщаючи сторони про присутність зловмисника. Це гарантує безпеку зв'язку. Квантова криптографія може захистити конфіденційну інформацію в таких галузях, як банківська справа, державне управління та охорона здоров'я. Квантова заплутаність також є багатообіцяючою для розвитку квантового зв'язку. Традиційні методи зв'язку покладаються на сигнали, що передаються кабелями або повітрям, які можуть бути повільними та схильними до перешкод. Квантовий зв'язок, однак, може передавати інформацію миттєво на величезній відстані за допомогою заплутаних частинок. Це може призвести до розробки глобального квантового інтернету, що забезпечить надшвидкий та безпечний зв'язок по всьому світу. У сфері зондування та вимірювань квантова заплутаність може підвищити точність вимірювань до рівня, недосяжного для класичних систем. Квантові датчики використовують заплутані частинки для досягнення надзвичайно високої чутливості, що робить їх корисними для таких застосувань, як детектування гравітаційних хвиль, навігація та медична візуалізація.
Ці датчики можуть призвести до значних удосконалень у різних галузях, від астрономії до охорони здоров'я. Ще одним захоплюючим застосуванням квантової заплутаності є квантова телепортація. Хоча телепортація матерії, як це показано в науковій фантастиці, все ще далека від реальності, квантова телепортація інформації є можливою. Квантова телепортація передбачає перенесення стану квантової частинки з одного місця в інше за допомогою заплутаних частинок. Це може бути використано для створення надзвичайно безпечних комунікаційних мереж та підвищення ефективності квантових обчислювальних систем. Заглядаючи в майбутнє, одним із найамбітніших застосувань квантової заплутаності є розробка квантових мереж. Ці мережі з'єднуватимуть квантові комп'ютери та інші квантові пристрої, дозволяючи їм обмінюватися інформацією та ресурсами. Така мережа може експоненціально збільшити обчислювальну потужність, доступну для вирішення складних завдань, і призвести до нових проривів у науці та техніці. Окрім цих технологічних застосувань, квантова заплутаність також має потенціал для промислового використання. Наприклад, квантові технології візуалізації можуть покращити роздільну здатність і точність систем візуалізації, що використовуються у виробництві та контролі якості. Квантова метрологія, яка використовує квантову заплутаність для точних вимірювань, може знайти застосування в таких галузях, як аерокосмічна промисловість, де надзвичайно точні вимірювання мають критичне значення. У міру того, як дослідження та розробки в галузі квантових технологій продовжують розвиватися, ми можемо очікувати появи ще більш інноваційних застосувань квантової заплутаності. Ці досягнення мають потенціал для трансформації різних галузей промисловості, що призведе до появи нових продуктів, послуг і можливостей, які раніше були немислимі. Однак важливо зазначити, що багато з цих застосувань все ще перебувають на експериментальній стадії та стикаються зі значними технічними труднощами. Розробка практичних квантових технологій вимагає подолання проблем, пов'язаних зі стабільністю, корекцією помилок і масштабованістю. Проте потенційні переваги квантової заплутаності настільки великі, що дослідники та промисловість активно інвестують у вирішення цих проблем. Галузь квантової механіки, зокрема квантова заплутаність, має величезний потенціал для майбутніх досліджень. У міру того, як вчені продовжують розгадувати таємниці квантового світу, з'являються нові цікаві напрямки та питання. Одним із головних напрямків майбутніх досліджень є підвищення стабільності та когерентності квантових систем.
Квантові біти або кубіти, які є будівельними блоками квантових комп'ютерів, дуже чутливі до навколишнього середовища. Ця чутливість призводить до явища, відомого як декогеренція, коли квантовий стан кубітів порушується. Дослідники працюють над розробкою нових матеріалів і методів для захисту кубітів від декогеренції, що має вирішальне значення для створення надійних і масштабованих квантових комп'ютерів. Ще одним важливим напрямком є розробка методів корекції помилок для квантових обчислень. У класичних обчисленнях корекція помилок є простою справою, але в квантовій сфері вона набагато складніша через природу квантових станів. Вчені досліджують різні квантові коди виправлення помилок, які можуть виявляти та виправляти помилки, не руйнуючи квантову інформацію. Це дослідження має важливе значення для того, щоб зробити квантові комп'ютери практичними та корисними для реальних застосувань. Квантовий зв'язок – ще одна багатообіцяюча галузь досліджень. У той час як квантовий розподіл ключів QKD вже продемонстрував безпечний зв'язок з використанням заплутаних частинок, розширення цієї технології для створення глобального квантового інтернету є серйозним викликом. Дослідники шукають способи передачі заплутаних частинок на великі відстані без втрати їхніх квантових властивостей. Це включає в себе розробку квантових ретрансляторів та супутникових квантових систем зв'язку. Обмін заплутаністю – це захоплююча концепція, яка дозволяє заплутувати частинки, які ніколи безпосередньо не взаємодіяли. Цей метод може мати вирішальне значення для побудови великомасштабних квантових мереж. Майбутні дослідження будуть зосереджені на вдосконаленні обміну заплутаністю та інтеграції його в протоколи квантового зв'язку, щоб забезпечити більш надійні та гнучкі квантові мережі. У галузі квантового зондування та метрології вчені досліджують, як використовувати квантову заплутаність для досягнення безпрецедентного рівня точності вимірювань. Квантові датчики можуть революціонізувати такі галузі, як навігація, медична візуалізація та моніторинг навколишнього середовища. Тривають дослідження з розробки практичних квантових датчиків, які можна буде використовувати в реальних умовах. Квантове моделювання – ще один цікавий напрямок досліджень.
Квантові симулятори використовують керовані квантові системи для моделювання та вивчення складних квантових явищ, які важко досліджувати безпосередньо. Ці симулятори можуть дати уявлення про нові матеріали, високотемпературні надпровідники і навіть біологічні процеси. Майбутні дослідження будуть зосереджені на покращенні можливостей і точності квантових симуляторів. Розуміння фундаментальної природи квантової заплутаності та її наслідків для нашого розуміння реальності залишається центральним питанням у квантовій механіці. Дослідники вивчають різні інтерпретації квантової механіки, такі як багатосвітова інтерпретація та роль квантової інформації в структурі простору часу. Ці дослідження можуть призвести до глибшого розуміння Всесвіту і, можливо, до нових теорій, що виходять за рамки нашої сучасної квантової механіки. Квантове машинне навчання – це нова галузь, яка поєднує квантові обчислення з штучним інтелектом. Використовуючи потужність квантових комп'ютерів, дослідники прагнуть розробити нові алгоритми, здатні вирішувати складні завдання ефективніше, ніж класичні алгоритми. Це може мати значний вплив на різні галузі, включаючи фінанси, охорону здоров'я та кібербезпеку. Майбутні дослідження будуть зосереджені на розробці практичних алгоритмів квантового машинного навчання та демонстрації їхніх переваг над класичними методами. Нарешті, зростає інтерес до вивчення етичних і соціальних наслідків квантових технологій. У міру того, як квантові обчислювальні та комунікаційні технології стають все більш досконалими, вони матимуть глибокий вплив на конфіденційність, безпеку та економіку. Дослідники починають розглядати етичні наслідки цих технологій і те, як забезпечити, щоб їхній розвиток приносив користь суспільству в цілому. Галузь квантової механіки та заплутаності сповнена захоплюючих дослідницьких можливостей. Від підвищення стабільності квантових систем і розробки методів корекції помилок до вивчення квантового зв'язку, зондування та машинного навчання, майбутнє квантових досліджень є світлим. У міру того, як вчені продовжують розширювати межі нашого розуміння, ми можемо очікувати на революційні відкриття, які визначатимуть майбутнє технологій та наше розуміння Всесвіту. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі у світ квантової заплутаності. Будь ласка, ставте лайки, коментуйте та діліться цим відео. А також не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео.